Нібито Україна може зіштовхнутися з тиском з боку США, щоб зе ес у до листопада мали якісь успіхи на фронті. Мовляв, ми вам дали зброю перед виборами, будь ласка, покажіть успіхи. Питання, наскільки це можливо і наскільки США, ну, має моральне право щось таке вимагати?
Я не думаю, що це публічно звучало, але однією із умов дійсно передачі Україні зброї було те, хто цією зброєю буде оперувати на полі бою. Тобто кількісний особовий склад і законопроект про посилення мобілізаційних заходів, який вже набув статусу закону, а вступить в силу вісімнадцятого травня, це все взаємопов'язані речі. Цього заперечувати доволі складно, та практично було б, ну, нездорово, да, зараз говорити, що це взаємовиключні історії.
Угу.
І дійсно передача допомоги в великій мірі вона від цього залежала. Але не лише. Не лише тому, що внутрішньополітичне питання в США, воно також велике, багато в чому визначало, наскільки швидко ми можемо отримати цю допомогу. Мобілізаційні заходи проходили у нас і поза тим. А, і а, дійсно може так бути, що США там будуть диктувати якісь умови. Але я не думаю, що настільки жорстко стоїть ситуація. Справа в тому, що тут є певний момент такої пропаганди, бо вже зараз лунають тези про те, що пакет допомоги, який нам надала Америка, буде останнім взагалі в історії в наших відносинах.
Угу, угу.
Ну, я кажу, останнім таким великим, бо я теж сумніваюся, що ми отримаємо знову там десятки мільярдів доларів допомоги у двадцять п'ятому році. І про це вже говорять окремо республіканці. Дійсно, десь у вересні-жовтні місяці нам доведеться формувати новий запит на допомогу не лише для Америки, а і для наших західних партнерів у Європі. І ми будемо вже визначатися від того, хто скільки нам якої допомоги може надати. Тому, ну, нібито логічно звучить, ми вам даємо, що від цього. Тому ця, цей вкид і відбувається, така розмова може вестися, але всі чудово розуміють, що якщо брати до уваги двадцять третій рік, то проблеми були не лише у кількості переданої зброї, а й проблеми були в тому, наскільки ми разом із партнерами західними дійшли єдності в думці про те, де здійснювати контрнаступ, і також була проблема у тому, як швидко передавалася ця зброя до України. Бо ще на сьогодні ми констатуємо, що навіть та допомога, яка мала надійти в двадцять третьому році, вона надійшла і досі. Ну, що стосується танків німецьких «Леопард один А», вони не всі до нас прийшли, тому що таких танків там наявності відремонтованих просто тупо немає. Вибачайте.
Угу, угу.
І це дійсно є проблема. Але якщо нині буде надаватися допомога, то успіхи будуть більшими. Але я, ну, не вважав би цю інформацію як таку на сто відсотків правдивою. Хоча розмови такі дійсно до певної міри велися.